Минув тиждень з моменту вибухів у населеному пункті Березина, які забрали життя двох людей та поранили ще 83, зруйнували близько 150 приватних будинків, комунальні споруди, АЗС, магазини та автомобілі. Правоохоронці встановили, що трагедію спричинили 5 спільників, які незаконно виготовляли вибухові пристрої з метою отримання прибутку.
Група осіб, порушивши встановлені законодавством правила та норми, незаконно виготовляла та зберігала вибухові речовини у непристосованих для цього приміщеннях. Внаслідок недотримання правил безпеки 2 липня 2025 року близько 18 години відбулось загоряння вказаних приміщень, що призвело до детонації та подальших вибухів потужністю понад 4 тони в тротиловому еквіваленті.
За попередніми даними, збитки становлять понад 46 мільйонів гривень. Більш точну суму озвучать після проведення усіх необхідних експертиз.
Дії винних осіб кваліфіковано за частиною 2 статті 263 значком 1 Кримінального кодексу України незаконне виготовлення бойових припасів, вибухових речовин чи вибухових пристроїв, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Частиною 2 статті 267 Кримінального кодексу України порушення правил поводження з вибуховими легкозаймистими речовинами, що спричинили загибель людей та інші тяжкі наслідки.
Фігурантам справи загрожує до 12 років позбавлення волі. Наразі їм вже обрали запобіжний захід – 60 діб цілодобового домашнього арешту та 60 діб тримання під вартою. Тим часом люди розбирають завали власних будинків, більшість з яких відновити вже неможливо.
Приїжджав судовий незалежний експерт, зробив оцінку і сказав, що попередній мій висновок, що будинок повністю не підлягає відновленню.
У момент вибухів Сергій із сім'єю був на вулиці, тож серйозних ушкоджень вони не отримали. Будинок вже знищений вщент, тому вони тимчасово проживають у родичів.
Я бачив це все від самого початку. В їх там сталася пожежа, бо я бачив, почався дим, який виходив із-під даху. Потім почув вибухи, декілька вибухів. Після цих невеликих вибухів вже пролунав нормальний вибух, а десь через хвилину вже той другий вибух, який зруйнував все село. Тільки контузії і там подряпини, забої і все, більш нічого такого серйозного.
Сергій розповідає, допомоги від держави, місцевої чи обласної влад вони з родиною поки не отримали. Сподіваються на волонтерів і міжнародних партнерів.
Допомогу я бачив тільки від волонтерів, там до місцевого будинку культури підвозять і від ООН. А так більше допомоги ніякої не бачив.
За словами Глибочицького сільського голови Сергія Сокальського, комісія з обстеження наслідків детонації майже закінчила роботу. Надалі документи передадуть Житомирській обласній військовій адміністрації. Планується, що селище відновлюватимуть за співфінансування з різних бюджетів.
І держава, і Житомирська область буде виділяти. Я не можу сказати, чи це буде за рішенням обласної ради, чи це буде за рішенням одноособово Віталія Івановича Бунечка. І ми з місцевого бюджету будемо виділяти, і вже виділено 9,1 мільйона на потреби Скажімо так, на потреби села Березина у зв'язку із надзвичайною ситуацією. Тому <clears throat> робота триває, роботи багато. Наразі вивіз сміття твердих побутових відходів, згарища оцього всього.
У Глибочицькій громаді вже відновили електро- та газопостачання. Тривають прибирання територій та вивезення побутового сміття. Анна Чепель, Дмитро Половинка, Роман Орлов, телеканал СК1.